Сотні бажаючих прийшли взяти участь у руханці. Більшість учасників зарядки – студенти. Саме від молоді залежить майбутнє країни, переконані організатори заходу.
Я считаю, что сегодня это показательное выступление, показательное мероприятие, которое должно как бы всколыхнуть всех э, тех людей, которые причастны к развитию физической культуры и спорта. А то, что рекордное число, ну, наверное, э, участникам это нравится, и оно с каждым годом все вызывает больше интерес.
Бажаючих взяти участь у проведенні зарядки ледь вдалося розмістити у манежі. Директор спорткомплексу каже, не проти проводити такі заходи хоч кожного тижня.
Все больше и больше людей, все это более и более интересно становится. То есть не просто пришли там подвигались. Это действительно, ну, я не побоюсь слова, шоу, да. И на самом деле, ну, наверное, правильно будет сказать, давайте, как бы правильно, давайте рухатись, давайте рухатись вперед. Это то, что нужно сегодня нам и нужно сегодня Украине. Вот, ну, а то, что это в манеже, я, вы же понимаете, могу только приветствовать это. Я готов э, этих всех людей видеть здесь каждый день.
Зарядку проводив відомий спортивно-сімейний дует Бориса та Світлани Кокарєвих. Долучилася до фізичних вправ і Наталя Власова, начальник управління молоді, фізичної культури та спорту облдержадміністрації. На рівні з іншими вона виконувала всі навантаження та вправи.
Настільки легко себе відчуваю, настільки гарний настрій, тому що, об'єднавшись в такому єдиному русі заради здоров'я, я думаю, що ми робимо корисну справу, за нами майбутнє і молодь наша найкраща.
Окрім студентів, активно рухаються у бік покращення власного здоров'я і трудові колективи. Для Сергія Ільченка та його молодіжної команди такі заходи не в новинку.
Мне приятно, что не только город Запорожье, а область и вся Украина увидели, что у нас очень здоровая, сплоченная, креативная молодежь. И я уверен, что благодаря таким мероприятиям мы будем едины и дальше.
Максим Данченко запам'ятає цей день, можливо, на все життя. Відомий запорізький спортсмен прийшов на цей захід прямо в день свого народження.
У меня день рождения – это праздник, который э, бывает и на соревнованиях, и на тренировках, и на таких мероприятиях. Поэтому день рождения такому празднику не помеха. Я думаю, мероприятие только э, украсило такой день.
Активна зарядка привнесла бадьорості її учасникам на увесь день. Наступного разу долучитися до подібних заходів може кожен бажаючий. Руслан Левицький, Андрій Снесаренко, T V п'ять.